Всім привіт, автосалон «Твоє авто». У нас надходжений продаж Porsche Cayenne дві тисячі одинадцятий рік, три і шість, чугунний двигун. Також автоматична коробка перемикання передач, повний привід. Машина завезена сірим дилером з американського ринку, але куплена в Україні новою. В салоні темна шкіра, дуже зручні сидіння в гарному стані. Є підігрів керма, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, камера заднього огляду, є навігація, датчик світла дощу, музика Bose, пам'ять сидінь, чорна стеля, люк, просторий задній ряд, теж все в гарному стані. Тут є зручний підлокітник, електрична кришка багажнику, сто сорок тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль готовий до переглядів та тест-драйвів. Приїжджайте, подивіться і купуйте. І, можливо, саме цей Cayenne – це твоє авто.